Щороку у міському палаці дітей та молоді навчається сотні учнів, обирають ті напрямки, які подобаються, або ж щоб розвивали фізичні та творчі можливості. Тому чимало дітей прийшли у пошуках занять естетичного спрямування.
Ну, мы уже ходим в художественную школу здесь, школа образотворчого мистецтва, а сейчас мы пришли пошукать что-то такое для физического развития, гимнастику или танцы.
Вона ходила в минулому році в музичну школу, і ми хочемо ще її записати, щоб вона малювала. Знайшли тут школу образотворчого мистецтва. Нам вона припала до вподоби. От ми сьогодні записалися в цю школу. Завтра будуть проходити тести. Ну і хочемо ще тут в школу хореографії попробувати, можливо, вона ще буде танцювати. В садочку ми теж ходили на танці. От, і хочемо ще попробувати записати її в школу хореографії.
Цього дня педагоги приглядалися до дітей, а діти з батьками до запропонованих профільних шкіл та гуртків. Кажуть, для кожного віку є свої пропозиції. Школа бізнесу запрошує учнів середніх та старших класів. Заняття для цих вікових категорій різняться, але діти вже починають розуміти, чи варто обирати у майбутньому економічний напрямок діяльності.
Школа бізнесу має заключені угоди з вищими навчальними закладами, такими як Національний університет водного господарства та природокористування та Національний університет Острозька академія. Ми з ними співпрацюємо і в плані проведення економічних фестивалів, конкурсів, змагань, а також вони вже, наші випускники, які кращі, які туди вступають, мають свої деякі привілеї при вступі.
Школа журналістики цьогоріч зацікавила переважно учнів восьмих класів, хоча попередньо орієнтована на старшокласників. Керівник школи Андрій Матвіїв запевняє, програму переглянуть і адаптують її саме під цю вікову категорію.
Їхній основний мотив – це цікавість. Що це за така професія? Вони всі є, ну, хоч там не такими великими там читачами газет, можливо, але вони дивляться телевізор, вони в інтернеті, і особливо їх приваблює, я так розумію, телебачення, телевізійні зірки, журналістики. От, власне, вони приходять з'ясувати, от, чи можуть вони такими стати.
Цьогоріч обирати є з чого для малюків – «Бейбі Академія», молодшим школярам пропонують заняття у хореографічних школах різних стилів, художній та музичній школах, спортивній школі та у школах інтелектуального спрямування. Навчання доповнюють різноманітними заходами, учасниками яких стають вихованці Палацу дітей та молоді. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.